Книга Повторення Закону, глава 8. Усі заповіді, що сьогодні наказав тобі, будете пильнувати виконувати, щоб ви жили і множилися, і ввійшли і посіли той край, що Господь присягнув вашим батькам. І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині ось уже 40 літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. І впокорював він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе манною, якої не знав ти й не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. Одежа твоя не витиралася на тобі, а нога твоя не спухла от уже 40 літ. І пізнаєш ти в серці своїм, що як навчає чоловік сина свого, так навчає тебе Господь Бог твій. І будеш виконувати заповіді Господа Бога свого, щоб ходити Його дорогами та щоб боятися Його, бо Господь Бог твій уводить тебе до краю хорошого, до краю водних потоків, джерел та безодень, що виходять у долині й на горі, до краю пшениці й ячменю, винограду й фіги, і гранату, до краю оливкового дерева та меду, до краю, де подостатком будеш їсти хліб, де не забракне нічого, до краю, що каміння його залізо, а з його гір добуватимеш мідь. І будеш ти їсти й наситишся, і поблагословиш Господа Бога свого у тім добрім краї, що дав він тобі. Стережися, щоб не забув ти Господа Бога свого, щоб не пильнувати Його заповідей і законів Його, і постанов Його, що я сьогодні наказую тобі, щоб коли ти будеш їсти й наситишся, і добрі доми будуватимеш, і осядеш у них, а худоба твоя велика та худоба твоя мала розмножиться, і срібло та золото розмножаться тобі, і все, що твоє, розмножиться, то щоб не загордилося серце твоє, і щоб не забув ти Господа, Бога свого, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства, що веде тебе цією великою пустинею, яка збуджує страх, де вуж, сараф і скорпіон, і висохла земля, де немає води, що він випроваджує тобі воду з крем'яної скелі, що в пустині годує тебе манною, якої не знали батьки твої, щоб упокоряти тебе і щоб випробувати тебе, щоб чинити тобі добро на останку, щоб ти не сказав у серці своїм: сила моя та міць моєї руки здобули мені цей добробут. І будеш ти пам'ятати Господа Бога свого, бо Він той, що дає тобі силу набути потугу, щоб виконати свого заповіта, якого присягнув він батькам твоїм, як дня цього. І станеться, якщо справді забудеш ти Господа Бога свого, і підеш за іншими богами, і будеш їм служити, і будеш вклонятися їм, то врочисто свідчу вам сьогодні, ви конче погинете, як ті люди, що Господь вигубляє сперед вас, так ви погинете за те, що не будете слухатися голосу Господа Бога вашого. Амінь.